Усім привіт! Усіх вітаю на своєму рукодільному каналі. Мене звати Лена. І сьогодні я хочу вам запропонувати зв'язати разом зі мною ось такого коня. Так. Наступний рік, 2026, він буде рік коня, рік вогняного коня. Тому такі брелочки невеличкі, вони будуть дуже актуальні і популярні. Та взагалі, навіть і без року коня, коники завжди продаються дуже-дуже гарно. Отже, давайте його детальніше розглянемо. Грива у мене вона просто прикріплена, так, голова вона пришивається, очки на безпечному кріпленні. У майстер-класі я розказую і показую, залишаємо дирочки, щоб вставити оченята. Так, вушка пришиваються, ніжки, ручки, вони ув'язуються, так, і хвостик також він приєднується з таких ниточок. Так. Хотілося зв'язати дуже такого простого коника, так, щоб він в'язався швидко. Хоча тут 4 рядочки вив'язуються жакардом, але я вас хочу запевнити, що не потрібно боятися. Хто навіть буде вперше в'язати жакардом, перейдіть за посиланням, так, подивіться <clears throat> відео, вам обов'язково сподобається і ви завжди вже будете в'язати жакардом. Там я детально, дуже детально пояснюю, як воно вив'язується, але результат він дуже-дуже гарний. Тобто я в'язала всяких коників. Зв'язала я самий перший, це в мене був ось такий коник. Так. І тут я взяла очки 4 мм. О, мені показався це дуже-дуже-дуже хороша ідея брати такі очки, але чомусь мені подумалося, що можливо, в когось може не бути таких оченят маленьких. О, тому я вирішила проекспериментувати і просто взяти очки різні, так, які в мене були. Я, правда, ще не всі використала, але такі більш популярні варіанти. От, наприклад, ось такі оченята, вони 10 мм, такі мультяшні оченята, так. Ось такий ще коник у мене також зв'язався з ниточки. Це вони в мене зв'язані з акрилу YarnArt Baby. Гриву абсолютно всім-всім своїм коникам я робила з YarnArt джинсу, тому що вона дуже-дуже хорошо тут так, ну, роздвоюється, ця ниточка розслоюється і вона дуже гарно виглядає. Ось такі очки я вирішила зробити. Далі я взяла очки ось такі чорненькі, вони 8 мм, на безпечному також кріпленні, але вони теж дуже-дуже гарно підходять. Тому мені навіть з великими оченятами ще більше сподобалося, ніж з маленькими. Ось так воно виходить.
Ось такі. І один також я зв'язала з Ярнарт джинсу. Тіло це 83-й номер. Зараз я дуже-дуже полюбляю з нього в'язати. Він такий ніжно-ніжно-кремовий і він дуже мені подобається. Ніжно-бежевий чи кремовий, ну такий він дуже гарний цей колір. Тому всіх запрошую перейти за посиланням, зв'язати зі мною такого коника, підтримати мене лайком, коментарем. Дуже буду всім щиро вдячна. Отже, беріть гарний настрій і давайте в'язати таку красу. Так, посиланнячко я залишу в описі під даним відео. Отже, всім дякую за увагу і до наступних зустрічей.